Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам сьогодні в житловому комплексі «Квадрат». Це місто Ужгород, Минай, вулиця Волошина, 2. Чудову трьохкімнатну квартиру 100 квадратних метрів, яка знаходиться на п'ятому поверсі із 7 в житловому комплексі «Квадрат», як я казав на початку. З великих прекрасних рис, які вона має, перше – це ціна, друге – розположення і третє – це широка, простора, гарна і прекрасна кухня-студія або кухня-вітальня, яка має майже 40 квадратних метрів. Панорамні вікна компанії Nobilex, шестикамерні вікна. Далі електрика вся розведена під носії максимально. Тобто, в принципі, можна і попрацювати з розпрядкоробками і додати точки, це не є проблемою. До речі, електрика запорізького виробника. Далі, при вході відразу праворуч велика гардеробна, майже на 8 квадратних метрів. Санвузол гостьовий, майже 3 квадратних метри. Далі коридор, в якому знаходиться три спальні і загальний туалет. Ось, точніше, ванна, санвузол або як ще хто називає по-різному, так і бажають. Вбиральня ще може бути, так? Далі перша кімната з одним панорамним вікном, з прекрасним місцем під шафу купе. Ось. Друга кімната з двома панорамними вікнами. Широка, простора і гарна. І третя кімната, ще одна спальня або кабінет, має 10 квадратних метрів з одним панорамним вікном. З вами був Валерій, тому пишіть, дзвоніть. Кожен, кому надсилав попередньо фотки, надсилаю відео. І бажаю всім гарного дня і швидкої перемоги.